У Вінниці стартує профорієнтаційна програма для підлітків. У рамках першого заходу вінничани візьмуть участь в ознайомчій екскурсії до Вінницького кардіоцентру. Так прагнуть допомогти підліткам у виборі майбутньої професії. Детальніше про ініціативу і не тільки поговоримо із начальницею відділу молодіжної політики Вінницької міської ради Юлією Мончак. Вітаю вас, пані Юлію, у нашій студії.
Вітаю вас також.
Розкажіть, будь ласка, детальніше, які заходи заплановані, власне, у рамках цієї акції, нової ініціативи для підлітків?
Відділ молодіжної політики спільно з комунальним закладом Центр підліткових клубів реалізуємо проект щодо профорієнтації підлітків. Ми знаємо, що наші підлітки не всі, можливо, вже визначились, яка вже буде їхня професія, з якою вони вже поєднають своє життя. Тобто деякі тягнуть, скажімо так, до останнього, деякі вже визначились. Буде вступна кампанія, і ми проводимо саме такі заходи, де наші підлітки можуть зсередини подивитися на ту чи іншу професію. Перший в нас якраз зустріч відбудеться в кардіоцентрі, тобто там будуть підлітки, які вже знають, що будуть поступати саме в медичні навчальні заклади, а деякі ще вагаються. Але це є можливість поспілкуватися з лікарями, з медсестрами, побачити взагалі, як проводиться прийом, тобто зможуть ли вони це витримати чи ні. Також в нас вже в понеділок, двадцять шостого травня о чотирнадцятій годині відбудеться зустріч в нашій транспортній компанії. Також наші підлітки зможуть побачити, як ремонтують, як в нас проводяться всі такі заходи, які стосуються нашого громадського транспорту. Також вони більше дізнаються про роботу водія. Тобто наші підлітки зможуть зустрітися з вінничанами, які мають власну справу, також відвідати виробничі заклади і також поспілкуватися з фахівцями в тому чи іншому напрямку, які важливі для нашого життя.
Як, власне, зареєструватися на таку профорієнтацію і скільки заходів загалом плануєте провести?
Щоразу перед е, спілкуванням або екскурсією будемо робити плакат з інформацією. Там, звичайно, буде Google-форма, яку необхідно заповнити, щоб ми вже бачили, саме людина вже обрала цю професію, чи ще вона вагається. Тобто, щоб ми вже також орієнтували наших вже спікерів на ту чи іншу зустріч. Вся інформація буде Розміщена на сторінках відділу молодіжної політики, Центру підліткових клубів, на сайтах Вінницької міської ради. Тобто буде доступна до всіх наших підлітків. Інстаграм, Фейсбуці, саме там, де проводить час наша молодь.
Розкажіть, чому важливо, аби молодь долучалася, власне, до заходів, які проводить відділ молодіжної політики, і взагалі брали участь у житті громади і міста?
Це дуже важливо, тому що молодь і підлітки, вони повинні себе відчувати частинкою нашої громади. Для них дуже круто, дуже поважно, коли вони приймають участь у засіданнях різних, молодіжна рада, в школах, і що вони знають, що вони вирішують питання, які стосуються саме міста. Тобто вони знають, що їхній голос буде почути, що саме деякі проекти є, які вийшли саме від тої дитини, чи підлітка, чи людини, і цей захід, чи ця мета їхня реалізується, це для них дуже круто. І вони знають, що вони є не маленькою, а великою частинкою нашої громади.
Розкажіть, будь ласка, зараз вже наступає літо, які заходи плануєте протягом цього літнього періоду, власне, для вінницької молоді?
Звичайно, літо в нас буде активне, не буде великих заходів, так як ми вже четвертий рік живемо в військовий час. Ми плануємо проводити багато заходів для молоді. Ми будемо долучати до цих заходів наших внутрішньо переміщених осіб. І також буде багато заходів проводитись для військових, для ветеранів, для їхніх родин, ну і для дітей, у яких, на жаль, загинули батьки. Буде багато в нас спортивних заходів. Відбудеться чемпіонат з пляжного волейболу, з футболу. Також ми будемо проводити чемпіонат гри в петанк. Для наших ветеранів ми будемо проводити чемпіонат гри з боулінгу та більярду. Для наших внутрішньопереміщених осіб у нас є оздоровчий табір «Я Маріуполь родина». Протягом літнього періоду будуть в ньому перебувати саме родини з Маріуполя. Ми з Центром підліткових клубів за місцем проживання проводимо для них такі заходи, як відвідування нашого зоопарку, динопарку. Діти зможуть відвідати дитячий центр «Країна мрій». Буде багато заходів саме в нас майстер-класів із арт-терапії для також наших військових, для наших ветеранів. Це все буде спільно з нашою молоддю. Будемо проводити більше заходів на свіжому повітрі. І також ми ще будемо такі робити заходи для Наших військових, для родин – це прогулянки на сап-дошках, щоб вони могли насолодитися природою, відпочити, саме провести час зі своїми родинами і хоч на хвилиночку забути те, що відбувалось до того, як вони повернулися додому.
Пані Юлія, дуже дякуємо вам за розмову. Сподіваємося, що ця розмова була корисна нашим глядачам. А нагадаю, про нову профорієнтаційну програму для підлітків говорили у студії новин із начальницею відділу молодіжної політики Вінницької міської ради Юлією Мончак. Не перемикайтеся, далі ще більше новин Вінниччини.